Приміщення Івано-Франківської облдержадміністрації звільнили. В ніч проти суботи активісти Євромайдану покинули захоплену адмінбудівлю. У штабі національного спротиву кажуть, це компроміс із владою. Відтак очікують на закриття усіх кримінальних проваджень проти учасників протестних акцій. Втім, якщо умови закону про амністію не будуть виконані, активісти обіцяють знову повернутися в ОДА. Наразі її приміщення покинули близько 300 активістів.
Було прийнято рішення в столиці про те, що ми повинні покинути адміністративні будівлі в зв'язку з тим, що є така потреба для того, щоб задовольнити вимоги світової громадськості. Таких якихось глобальних інцидентів не було. Так, були несприйняття від багатьох людей, але хочу вам сказати, що якщо ми дійсно підтримуємо Київ, то ми повинні все-таки виконувати ті рішення, які там приймаються.
На віче, яке зібрало близько 10 тисяч людей, народний депутат України Петро Порошенко подякував прикарпатцям за активну підтримку столичного Євромайдану. Він наголосив, звільнення приміщень держадміністрацій є складовою тих домовленостей, яких досягла опозиція в перемовинах із владою. Заради розблокування влада гарантує повне амністування активістів.
Ми можемо перемогти тільки тоді, коли опозиція, народ і всі опозиційні сили будуть разом. Як тільки владі вдасться вбити клин між нами, нічого не буде. По-друге позиція. Якщо тільки влада не виконує умов щодо звільнення заручників і зняття з них кримінального переслідування, я вас запевняю, у народу буде достатньо сил, щоб негайно протягом 30 хвилин захопити ці адміністрації знову.
Прикарпатці підтримали звільнення активістами Білого будинку. Тепер сподіваються на мирне врегулювання суспільно-політичної ситуації в Івано-Франківську та державі загалом.
Це повинно бути вирішено мирним шляхом, шляхом переговорів, а не, скажімо, вуличних боїв.
Ми за краще майбутнє наших дітей і наше краще майбутнє, за зміну влади, аби нам було краще жити на нашій Україні.
Я жду, я надіюся, я думаю, що все буде добре. І я взагалі оптиміст.
В рамках виконання закону про амністію євромайданівці звільнили приміщення КМДА, Львівської і Тернопільської облдержадміністрації, а також будівлю облради у Полтаві. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.